Усім привіт! Я вітаю вас на каналі Купуй зі мною, це Аврора. Я дякую за ваші коментарі та вподобайки. Підпишіться на канал, щоб не пропустити нове відео. Приємного перегляду! Розетка подвійна з кришками із заземленням шістдесят дев'ять. Подвійна вбудована сорок дев'ять. Вимикач одноклавішний вбудований тридцять дев'ять. Розетка тридцять дев'ять. Вимикач одноклавішний накладний тридцять чотири. Євровилка електрична двадцять дев'ять. І в такому варіанті також двадцять дев'ять. Нічник з лед підсвіткою Луно шістдесят дев'ять. Такий варіант за сімдесят сім гривень. шістдесят дев'ять нічник з датчиком, лед підсвітка. двадцять дев'ять трійник електричний поворотний. Розетка одинарна з кришкою шістдесят дев'ять. Розгалужувач електричний на дві розетки тридцять дев'ять. Патрон для лампи двадцять дев'ять. Перехідник під євровилку сорок дев'ять гривень. Трійник п'ятдесят п'ять гривень. Подовжувач вилка патрон на п'ять метрів шістдесят дев'ять. Провід мережевий десятиметровий сто дев'яносто дев'ять. Кабель білий п'ятиметровий сорок дев'ять. Подовжувач двісті двадцять дев'ять, три плюс три гнізда. Колодка з захисною кришкою сто двадцять дев'ять на три гнізда. Світильник Євросвітло на вісім ват дев'яносто дев'ять. Ліхтарик лампочка на батарейках зі шнурком, шнурки є різних кольорів, ціна шістдесят дев'ять. Нічник на батарейках Пальма сорок дев'ять.
М'якенький силіконовий нічник для діток котик сто дев'яносто дев'ять. Ліхтарик світлодіодний портативний сто двадцять дев'ять. Акумуляторний сто двадцять дев'ять. Ліхтарик ручний шістдесят дев'ять на батарейках. Ліхтарик на голову двісті сорок дев'ять, лед підсвітка. Лінійний світильник на п'ять ват, ціна сто сорок дев'ять гривень. Світлодіодний світильник аварійного освітлення двісті сорок дев'ять. Лампа кемпінгова сто сорок дев'ять. Складний світодіодний світильник вісімдесят вісім. Годинник на батарейках дев'яносто дев'ять. Ось такі маленькі красиві по сімдесят сім, є білі та чорні. Світильник настінно-стельовий сто дев'яносто дев'ять, лед підсвітка вісім ват. Лампа з прищіпкою сто тридцять дев'ять. Світильник на присосках на чотири лампочки сто двадцять дев'ять, лед підсвітка. сто сімдесят дев'ять коштує стрічка для освітлення салону автомобіля, лед підсвітка. Автошампунь п'ятсот грамовий сорок дев'ять. Очисник для текстилю п'ятсот грамовий шістдесят чотири. Універсальний засіб для хімчистки салону п'ятсот грамів упаковка шістдесят дев'ять. Поліроль торпедо з антистатиком шістдесят чотири. Ефективний засіб для поліпшення зовнішнього вигляду ваших шин поліроль для гуми, ціна дев'яносто дев'ять. Тримач магнітний для зварювання вісімдесят чотири. Лійка автомобільна для залиття палива шістдесят дев'ять. Будівельний рівень з магнітом дев'яносто дев'ять. Паяльник електричний сімдесят сім.
Шпатель будівельний п'ятдесят п'ять п'ятірка, четвірка сорок дев'ять, двійка сорок чотири гривні. Штангенциркуль у чохлі сто шістдесят дев'ять. Замок навісний з ключами дев'яносто дев'ять. Викрутка чотири в одному з гумовою ручкою сорок чотири. З Т-подібною рукояткою висувна тридцять чотири. Рулетка п'ятиметрова тридцять дев'ять. Ключ ріжково-накидний дев'яносто дев'ять. Щітка дротяна для обробки металу двадцять дев'ять. Набір торцевих головок з ключем сто шістдесят дев'ять. Ще один варіант щітки по металу, ціна дев'ятнадцять гривень. Резинка тримач з гачками для багажу двадцять дев'ять. Набір викруток сорок дев'ять. І ось такий набір за шістдесят дев'ять. Насадки двосторонні з викруткою п'ятдесят п'ять. Ліхтар стоп велосипедний п'ятдесят п'ять гривень. Бокорізи з пластиковими ручками вісімдесят вісім гривень. Набір мітчиків з тримачем шість штук упаковка, ціна сто дев'яносто дев'ять. Будівельний ніж з лезом трапеція дев'яносто дев'ять. Склоріз сорок дев'ять. Викрутка індикаторна чотирнадцять. Дякую вам за перегляд.